Давайте почнемо нашу розмову одразу із достатньо масштабної новини, я би сказав, і масштабної заяви. Журналісти от пишуть про те, що НАТО буде потрібно від тридцяти п'яти до п'ятдесяти додаткових бригад, щоб повністю реалізувати свої плани щодо захисту від нападу з боку Росії. Так, принаймні, оцінюють кількісно е- закордонні журналісти. Наскільки реалістичними є ці сподівання, зважаючи на те, що в бригад має бути і відповідне забезпечення, наприклад, у вигляді артилерійських снарядів, а у них, принаймні, з відкритих джерел е- немає їх, немає можливості виготовляти в достатній кількості. Тобто, чи оці тридцять п'ять і від тридцяти п'яти до п'ятдесяти додаткових бригад можуть стати тією рятівною силою, яка допоможе НАТО, можливо, перестати боятися тієї ескалації, ну і заяв про те, що е, все настільки критично, бо росіяни воюють не так, як вони, і в основному вони ж теж, напевно, переймають досвід, е, ну, маю на увазі, європейці дивляться на те, як, який перебіг має російсько-українська війна, яку тактику використовують росіяни, і розуміють, що протистояти їм теж доведеться людьми, а не високими технологіями, яких насправді не так багато, як вони собі думають.
Ну, ми розуміємо, що така кількість бригад, це можна оцінювати до, ну, орієнтовно сто тисяч людей. Ну, це, це потужна сила, але не така, що вона не може бути організована, тим більше, якщо ми кажемо про, не тільки про європейські країни, а ще й про Сполучені Штати. Щодо забезпечення, щодо артилерійських снарядів, в першу чергу, <clears throat> про це багато йде розмов. Ну, європейські, ну, країни НАТО були не готові, не, не розуміли, що війна може бути такої інтенсивності, з такою великою кількістю саме артилерійських пострілів, що є серйозним викликом для цих країн. Вони мали технологічну перевагу, їхні літаки краще, танки краще, там багато чого краще, але інтенсивність, коли їх просто багато, то треба, щоб теж було багато у відповідь. Ну, я не думаю, що є великі проблеми, якщо Росія може зараз хоче підняти виробництво снарядів до чотирьох з половиною мільйонів на місяць, ой, на місяць, на рік, звісно. У Північній Кореї є оцінки до трьох мільйонів, то важко зрозуміти, як можуть країни, ну, наприклад, такі як Сполучені Штати, бюджет тільки Пентагону Сполучених Штатів, Міністерство оборони Сполучених Штатів, скажімо так, він втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації. Тобто, ну як, як може, не можемо вигадувати? Ну, це, це не є правда, це так. Це йдуть політичні якісь ігри всередині цих країн. Це, це виглядає, ну, що не менше виглядає несерйозно, що не менше виглядає смішно. Справа в тому, що виробники зброї в країнах НАТО, в Сполучених Штатах, в Європі, це приватні компанії, і якщо вони отримують замовлення від від держави, скажімо так, це має бути держзамовлення, то вони дуже швидко зможуть налагодити, ну, збільшити виробництво. Вони ж виробляють і на сьогоднішній день виробляють снаряди. Тобто вони побудують додаткові технологічні лінії. І єдина проблема, про яку не, чомусь не дуже хочуть казати наші партнери, що замовлення треба, має бути тривалості щонайменше п'ять років, бо виробники зброї, ну, артилерійських снарядів, від них була інформація, що тільки на п'ятому році вони зможуть, ну, вийти в ноль, як то кажуть. Тобто ті витрати, ті, ті, ті вкладення, які вони мають зробити, там же ж не працюють, як в тому анекдоті, да, про нових русських, що купив за долар, продав за два, от на ці два проценти я і живу. Ні, там, якщо десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків прибутку, то це дуже непогано, не річних мається на увазі, це, то, то, навіть менше, то це серйозний бізнес, а це так, так вони працюють в цивілізованих країнах. Тому п'ять років. Якщо буде замовлення, то розповідати, що нема порохів в світі, ще щось розповідати, все дуже швидко знайдеться. В Північній Кореї, Північна Корея десь знайшла порохи на виробництво. Російська Федерація під санкціями десь знайшла порохи, що майже втричі підвищує, збільшує кількість снарядів. А країни Європи, ще раз, ну почуєте, в три рази більше бюджет армії Сполучених Штатів, тільки армії, ніж бюджет всієї Російської Федерації з нафтопереробними заводами, з алмазами, з, з, з газом. З... От тільки армія США більше втричі. Про, про, про що ми кажемо? Чого не вистачає? Ну, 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 ну кому це? Ну навіщо це? Ну знаєте, ну будь-яка людина, ну притомна, ну коли, коли це чує, то, то ну, виникає не, не питання, а е, бажання людям, які це розповідають, ще з такими сумними виразами обличчя, сказати, ну, ну закінчити брехати, ну знаєте, ми це, ми це пройшли, це був, це був, як казав наш Дмитро, це колись було, це вже було, це вже не цікаво, давайте якісь інші наративи, інші е, дії, бо ну, ми в це вже не віримо. Ну, не треба нам такі казки розповідати, ви десь залишились там, не знаю, в нульових чи в дев'яностих, от коли в це ще хтось вірить, як в екстрасенсів. Ну про що мова? Чого що не вистачає? Все вистачає. Нема політичної волі, нема рішення. Але з переляку, як вони побачили, що робить Росія на російсько-українській війні, я думаю, що може з переляку вони і приймуть таке рішення. І повірте, дуже швидко почнеться виробництво всього, що необхідне для е, Збройних сил країн НАТО. Дуже швидко. А сто тисяч, там двадцять п'ять п'ятдесят бригад, ну орієнтовно, ми, ми ж не знаємо, як вони формуватись буде, бо бригада там це дві-чотири тисячі людей. Ну, якщо це буде рекрутинг, якщо це буде, ну, точніше не мобілізація, то я, мені здається, що дуже багато бажає, що вистачить бажаючих, які захочуть прийти в Збройні сили провідних країн і НАТО, і на гідну зарплату, на гідні умови після війни. Там певна пенсія велика, певні соціальні, соціальна допомога. Тому, ну, Знаєте, це таке слово, ну, не прибідняйтесь, ну це вже не цікаво.
Ну, зрештою, як воно в них розвиватиметься, це вже покаже час, але от е, The Washington Post написали, що українські атаки на лінії постачання Росії змусили російські підрозділи, які вторглися на північно-східну частину Харківської області, зупинити і сповільнити свої просування вглиб української території, тому що банально не можуть довести собі їжі і води. І от з перехоплених розмов, де вони там посилаються на українців, які перехопили ці розмови, там є історії, що російські солдати випивають по двісті п'ятдесят мілілітрів на день. Там, наприклад, щоб добрати собі їжі, треба йти...
Спирт?
Прошу?
Спирту двісті п'ятдесят.
<laughs> І спирту, спирту в тому числі. Але переважно е, йдеться за те, що ці атаки стали настільки системними, в тому числі завдяки українцям, завдяки еф пі ві-дронам, е, що, наприклад, їм треба дійти вісім кілометрів до того, щоб добрати свої запаси, а вони не можуть цього зробити, йдуть просто три доби, тому що українці їх зупиняють. Наскільки це впливає на самих росіян, на російське військо, зважаючи на те, що благополуччям своєї армії, назвемо це так, вони абсолютно не займаються?
Воно не займається, але якщо не, не займатися благополуччям повністю, то просто люди почнуть, ну я не знаю, як бандитизмом займатися, грабувати там. <laughs> Це буде дивно, армія буде грабувати якісь там, перехоплювати один одного автівки з провізією, з водою. Ну, це, це було б цікаво. Це, от, хотілося б на це подивитися. Ви знаєте, я думаю, що вони підлаштуються. Давайте будемо якось, ну, справедливими, не будемо перебільшити, применшити щось. Вони, вони не вірили в те, що в нас буде дозвіл бити на е, ту відстань, е, на яку може долітати та зброя, яку нам передали наші партнери. Тому вони там розміщували склади, начебто знаходячись, ну, з військової точки зору, це взагалі дивно. Тобто вони є, можуть бути вражені, але вони навіть, я впевнений, там не дуже їх маскували чи укріплювали, тому що вони були впевнені, що туди ми стріляти не будемо, бо нам заборонено. Кстати, під час війни заборонено куди стріляти. Ну це просто жах. Є там військові злочини, куди просто не можна стріляти, а просто тут, ну, навіть немає аргументів, що так довго наші партнери зволікали з цим рішенням. І коли рішення було отримано, одразу туди полетіло все, що треба, дуже суттєво порушило їхню логістику. І да, дійсно, вони зараз і без води, без їжі, і без набоїв, і без всього, що, ну, не, не те, що нема, а починаються певні, певні складнощі. Вони це вони, вони зроблять, вони підлаштуються. Але поки що цим треба, треба користуватися. Хоча, якщо нам збільшиться кількість зброї, і ми зможемо суттєво збільшити кількість, ну, ще не менше дронів, еф пі ві-дронів, то тут і підлаштуватись може не вийде. Тому що, ну, як підлаштуєшся, коли ти просто під постійним обстрілом вглиб там, до сотні кілометрів від лінії фронту, все, що там є, може бути вражено. Ну, тут треба відтягувати тоді, тоді е, якісь склади серйозні з боєприпасами, з паливно-мастильними, з З зіпом, ну, з, з їжею, зі всім десь за двісті-триста кілометрів. Ну так як довести тоді буде довго, і поки довезуть, так воно вже може бути не потрібно, не буде кому передавати.
Угу. До речі, якщо говоримо за Харківщину, уряд Німеччини вчора підтвердив і оновив перелік військової допомоги, відправленої Україні, підтвердивши при цьому надання третьої системи протиповітряної оборони «Петріот» для нашої країни. Наскільки це може полегшити, наприклад, оборону Харкова, який зараз надзвичайно часто страждає від російських е, обстрілів найрізноманітнішим озброєнням?
Ну, от головне, що найрізноманітнішим, тому що е, система «Петріот» – це зенітно-ракетний комплекс е, противоракетної оборони, який нищить балістичні ракети, які атакують зі стратосфери, ну, практично з космосу, вертикально згори донизу. Ну і вони, «Петріоти», ну, навряд чи вони зможуть перехоплювати е, шахеди, чи перехоплювати дрони інші, чи збивати навіть С триста, С чотириста, чи взагалі ракети з реактивних систем залпового вогню. Тобто треба не підпускати росіян близько, від, від, відганяти їх від Харкова щонайменше на сотні кілометрів, і тобто на сотні кілометрів від, від кордону. Тобто просуватися вглиб російської території. То у нас ми можемо бити по російській території, а відсувати їх, наприклад, від Харкова, щоб вони не запускали С триста, С чотириста по місту. Ми не маємо права. Чому не маємо права? Наш керівник головного управління розвідки, ну, багато генералітету з країн НАТО каже, що, та і Черчилль ще коли сказав, що коли починається війна, будь-яка країна має розуміти, що рано чи пізно війна прийде і на її територію. Ну, мені здається, що треба переводити цю війну на територію Російської Федерації і робити дійсно санітарну зону від кордонів на двісті-триста кілометрів. Для того, щоб, ну, принаймні те, що вони використовують, щоб воно не долітало. Да, інша ракета залишиться, от, а от тут уже, да, тут потрібні зенітно-ракетні комплекси типу «Петріот». Інші зенітно-ракетні комплекси, які можуть боротися з, не тільки з балістикою, а й з крилатими ракетами, ну і літаки, які будуть не підпускати. Ви знаєте, <clears throat> в країнах НАТО, в Сполучених Штатах, в бойових статутах прописано, що всі повітряні цілі, ну крім балістики, мають перехоплювати, от ці повітряні цілі мають перехоплювати літаки з навантаженням сімдесят відсотків. тридцять відсотків навантажується зенітно-ракетні комплекси на, на землі. Тобто сімдесят відсотків цілі має бути знищити літаками, тридцять відсотків зенітно-ракетними комплексами, ну, наземного базування. Тому літаки, ми ну, постійно розмовляємо кожен день про Еф шістнадцять, це не тільки засоби, які можуть боротися з російськими літаками, носіями кабів, інші там, як винищувач використовуватися, це вони можуть бути використані в першу чергу як засоби протиповітряної оборони.
Я думаю, що про це багато кажуть, коли аргументують наші військові, наші дипломати надання нам цих літаків, вони показують просто, що написано в американських бойових статутах. сімдесят відсотків має знищувати. Дайте нам літаки, ми будемо нищити теж більше ракет. Дивіться, що вони творять, атакуючи цивільні наші міста, і вже про Охматдит вже не хочеться навіть піднімати знову цю розмову. Всі це знають, і це біль страшна.
Стосовно от цієї безпечної зони, назвемо її так, на двісті-триста кілометрів, чи можливо її створити, маючи зараз на балансі те озброєння, яке є в Україні станом на сьогодні? Чи нам треба просити про навіть, можливо, нові е, якісь засоби ураження з боку наших союзників і партнерів, заздалегідь розуміючи, що деякі із них будуть мати обмеження по дальності і по дозволах завдання ударів на території Російської Федерації?
Ви знаєте, я думаю, що нам треба е, дуже швидко і в, в співпраці з нашими партнерами, з приватними компаніями, які виробляють зброю, робити свої ракети і робити свою зброю. Буд-, постійно залежати від рішення наших партнерів, що нам можна робити зі зброєю, що не можна, очікувати, хто буде президентом і як це вплине на наші бойові дії. Ну, поки що, на жаль, ми знаходимося в такій ситуації. Але по великому рахунку ми одна із шести країн, яка може запускати ракети в космос. Переважна більшість російських ракет, двигуни, які міжконтинентальних балістичних, вироблялися Дніпропетровським південно-будівельним заводом. Ну, розроблялися, і ми можемо це, ми можемо робити ракети серйозні. Ну, і багато чого ми вміємо і можемо робити. Тому я впевнений, що навіть під час війни ми здатні виробництво не тільки дронів збільшувати, а нам дуже потрібні ракети. Нам дуже потрібні далекобійні ракети. А з приводу те, що нам можуть чи не можуть передавати наші союзники, ну, партнери, вони не зовсім союзники, це так було б добре, якщо вони були союзниками, це партнери. Ну, хай передають те, що є, тільки нам треба більше. Ну, от ми почали нашу розмову з того, з того, що війна, це вона така дуже активна, і навіть маючи технологічну перевагу без великої кількості звичайної зброї, ну, буде важко протидіяти Російській Федерації. Тому от нам треба, може, не саме нові зразки озброєння. В цьому ми не претендуємо, принаймні, поки що там на еф двадцять два чи на еф тридцять п'ять чи на бі два, а просто більше. Ну, давайте пригадаємо, що коли придушували Саддама Хусейна в Кувейті, всі пам'ятають ці бурі в пустелі, там, ну, наприклад, використовувалися в тому числі, я не кажу про крилаті ракети, томагавки, там літаки і все інше. Просто по танкам, такий дуже яскравий приклад. Там використовувалося, не рахуючи Бредлі, <laughs> броньовані машини, тільки танки Фабрис три тисячі.
Армія Саддама Хусейна була менша, ніж армія зараз Путіна на наших е, землях, і лінія фронту була набагато вужча, ніж те, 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 що є зараз. І туди логістика не завадила, якось довезли. Нам кажуть, що складна логістика, складно привезти. Три тисячі танків. В нас тридцять танків. Ну да, в нас є, можна казати, нам, ми передали сучасні гарні танки Абрамс. тридцять. А самі використали три, в сто разів більше. Тобто, ну, уявіть собі, щоб зараз замість одного танку, який ми можемо використати, їхало б зразу сто. Бо там, де один, сто, там, де ще один, ще сто. Ви розумієте, що ми доїхали б до Москви на цих танках?
Це хороше питання до наших союзників і партнерів, насправді, яке пасувало би поставити.
Ну, це, ну, це факти, ми ж нічого тут, знаєте, от є факти, і до фактів можна від, от, от це є толерантність, да, це є свобода слова. Можна до фактів, от ви, може, вам факт може подобатись, мені, мені не подобається, чи навпаки, але коли починається, що це факта нема, то от факт, відношення до факту може бути різним, це є плюралізм, там, свобода слова, все інше. А коли просто заперечуються факти, ну відкри, давайте відкриємо Вікіпедію, почитаємо, скільки було використано зброї під час бурі в пустелі, і все. І, або інші джерела, давайте, ну, ну, будь-які. І ми, ми побачимо ці цифри. Тому тут от, от і вся відповідь на питання. Ну, добре, да, ми тут зациклились на бурі в пустелі чомусь.
Ну, це, це важлива, насправді, важлива насправді тема і важливе питання, яке треба підіймати. Що стосується на завершення нашої розмови, от зараз дуже, я би сказав, інтенсивно говорять про перемовини з Росією. І Путін, коли виступав на саміті ШОС, чітко, в принципі, показав свою позицію, а вчора, вчорашнім ударом по Охматдиту він її підтвердив, що жодних перемовин не буде, і Росія до цього не те, що не готова, вона просто не хоче, бо її терористичні цілі ще не досягнуті в Україні. Але чому в нього з'явилася ця політика настільки відкрито говорити про капітуляцію України, настільки відкрито говорити, що їм не потрібні переговори? Чи вони відчувають зараз перевагу на полі бою? Чи вони впевнені в тому, що в них все вдасться? Що їхній лідер виходить і каже, от ні, у нас все окей, ми будемо продовжувати і надалі, посередників нам не треба, того нам не треба. Єдині умови доступні – це от ті, які продиктували ми з ультиматумами для України, не інакше.
Ну, знаєте, він багато разів казав одне, потім казав зовсім інше. Тому тут і саме <laughs> цікаво в тому, що якщо він буде казати щось цілком протилежне, що вони постійно намагалися провести з нами переговори і укласти мир, то росіяни в це так само будуть вірити, як зараз вірять в те, що... Ну, тобто вони, пам'ять в них, я думаю, дуже коротка. Чому він так каже? Тому що вони зараз долучили велику кількість живої сили, підтягнули всю техніку, що могли, переводять свою економіку по великому рахунку на військові рейки, і зараз, зараз, зараз мають тактичну перевагу на полі бою. Тому така риторика. Якщо наші партнери все ж таки, ну, бачите, вже пішли розмови про додаткові бригади, які треба формувати. Ну, знаєте, ну, вони, наші партнери, вони дуже повільні. Ну, під час війни не можна такі. Треба якось швидше приймати рішення і розглядати питання. Ну, ладно, то таке. <clears throat> Коли е, ми сподіваємося, що нам збільшиться кількість зброї, яку нам передають, в тому числі літаки, може ще тридцять танків, пробачте за сумний жарт, то, то є такі, є, є припущення, що восени ми зможемо перехопити тактичну ініціативу, принаймні на деяких ділянках фронту. Ну, якщо, якщо нам це вдасться, якщо це, це наша мобілізація, це наші люди, це наша це зброя, яку нам передають партнери, то риторика Путіна дуже швидко зміниться. І буде розмова йти про те, що вони з дитинства мріяли про мир з Росією. Ну, як то кажуть, да, ну, кажуть, жартуючи, що я от з дитинства за, там, вболівав за це. І вони будуть казати, ми з самого початку мріяли про мир, дружбу. І почнуться, повірте, почнуться слов'янські народи знову, почнуться, що єдина культура, що нас посварили політики, що, або Сполучені Штати нас посварили. Все це буде. Як тільки вони втратять ініціативу на полі бою, почнуться всі ці розмови. Просто ми маємо прямо зараз бути до цього готовими, щоб не, ну, хтось купиться на цю е, приманку, як то кажуть, але сподіваюся, що переважна більшість вже не, не буде сприймати ці розмови про єдину культуру, єдиний народ, єдине все, все, що там вони будуть розповідати. Але це буде, вони це будуть розповідати, як тільки ми почнемо перехоплювати тактичну ініціативу на полі бою. От, от, от побачите.
Дуже, дуже чекаємо на це. Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни, а також майор запасу, з яким ми говорили про ситуацію на е, фронтах.